Мої вітання! У мене для вас цікавий огляд Opel Crossland X 2018 року випуску. Дуже хороше авто, обслужене, має прикольний зовнішній вигляд. Тут у нас двигун 1.2 бензин. Він хоч і здається, що маленький, не їде, але повірте, їде вона ще дуже, дуже добре. Пробігу тут всього 101 тисяча кілометрів, пробіг оригінальний, є цьому підтвердження в документах. Ціна даного авто 12 тисяч доларів, і давайте ми його оглянемо детальніше. Так, дане авто було пригнане в 2021 році з Європи, воно повністю обслужене, не потребує додаткових вкладень, дуже загалом хороший автомобіль. Так, тут є передні та задні парктроніки для зручностей в паркуванні, високий кліренс. Авто хоч і виглядає таким масивним, але він є досить компактним та зручним. Давайте ми заглянемо всередину. Так, зручні стильні сидіння комбіновані, виглядають дуже прикольно, цікаво. Тут у нас є електрорегулювання передніх сидінь, тут електропакет, склопідйомники, регулювання дзеркал, також складання. Є датчик світла, дощу, мультикермо, є також обігрів керма, маємо круїз, голосове керування, багато корисних функцій. І давайте ми заведемо наше авто. Я вже завела авто. Так, маємо двозонний клімат, підігріви сидінь, також сенсорна зручна мультимедіа, ви можете тут багато що налаштувати. Також можете підключити телефон за допомогою Bluetooth. Далі, так виглядає наша коробка передач. Є також тут утримання в полосі та система старт-стоп. Тут ручник, зручний підлокотник та підстаканники. Позаду маємо достатньо місця. Тут досить просторенько, є місце для ніг. Так, і погляньте, який великий багажник, дуже вмісткий, просторий. Тож завітайте до нас на авторинок на особистий огляд та тест-драйв даного авто. Ви його можете придбати як за готівку, так і оформити в лізинг чи кредит, а також можливий варіант обміну. За більш детальну інформацію пишіть нам у коментарі або телефонуйте, а краще завітайте. Ми знаходимося у місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, 18 та працюємо кожного дня без вихідних.